Сторінка тринадцята, параграф перший. Скарбниця народних казок. Казки народів світу. Різновиди та ознаки. У народних казках люди вчилися розуміти світ і природу, мріяти і перемагати зло. Це поезія, що здатна зцілити найчерствішу душу. Михайло Максимович. Що таке фольклор? Дуже давно, коли ще не було писемності, у людей виникла потреба розповісти про те, що вони побачили, пережили, відчули. Ці оповідки передавали з вуст в уста, нерідко у супроводі танцю у пісенній формі. Люди наділяли слово особливою силою, вірили, що воно здатне втихомирити природні стихії, вмовити богів, посприяти гарному врожаю. Так у різних куточках світу виникла усна народна творчість або фольклор. З появою писемності фольклорні твори почали записувати, щоб ми з вами змогли їх прочитати. Найпоширенішими жанрами фольклору є прислів'я, приказки, загадки, пісні, легенди, казки та інше. Фольклорні твори не мають одного автора, бо створював їх народ, тобто колективний автор. Ми завжди впізнаємо ці твори за традиційними ознаками: зачин, звертання до слухачів, повтори, словесні звороти, народна лексика тощо. А головне, у фольклорних творах ми знаходимо інформацію про те, як люди уявляли справедливість, правду, добро і все, що цьому суперечило. Зміст цих уявлень вони втілювали в персонажах, подіях, явищах природи. Усна народна творчість має повчальний зміст, і кожне покоління відкриває в ній щось важливе для себе. Казка як жанр фольклору. У народних казках люди намагалися пояснити залежність свого життя від сил природи, тварин, рослин і усього, що їх оточувало. У казках відображені їхні чесноти і вади, уявлення про добро і лихі сили. В основі казок захопливі розповіді про вигадані події та явища, які люди сприймали як реальні. У казках діють персонажі, які не мають прізвищ, а інколи навіть імен. Це лише загальні образи, втілення народних уявлень. Лис, вовк, шакал, король, Іван, селянський син, царівна, принц та інше. Місце, де відбуваються події, і час також точно не вказані. В одному царстві, в одному селі, тоді, коли ще звірі говорили. Казкові персонажі опиняються у ситуаціях, які випробовують їхні характери, волю, фізичну силу. Фантастичні сили шкодять або допомагають їм, а світ природи і світ людський зближаються настільки, що люди, тварини і рослини розуміють одне одного. Добро в боротьбі зі злом завжди перемагає. Персонажі, які діють на боці добра, правди і справедливості, з честю долають усі випробування. Починаючи читати казку, ми налаштовуємося на захопливу мандрівку незвичними світами, зустрічі з дивовижними героями. У всіх казок однакова будова, зачин, початок твору, основна частина, розповідь про події та дійових осіб, кінцівка, підсумок того, про що йшлося, характерні казкові вислови. Казкам притаманна особлива художня мова, різновиди народних казок. За змістом і художніми особливостями казки поділяються на три види: про тварин, чарівні, соціально-побутові. Казки про тварин. Головні персонажі в них розмовляють і діють як люди. У давнину розповідачі наділяли тварин людськими якостями: вовк жадібний, лисиця хитра, заєць боягузливий тощо. Так давні люди втілювали свої уявлення не тільки про природу, а й про людський світ. Однією з найдавніших казок про тварин є індійська казка «Фарбований шакал», що увійшла до збірки Панчатантра. Чарівні казки. Такі казки ще називають фантастичними, героїко-фантастичними. Чарівність виявляється в усьому. Персонажі зустрічаються із фантастичними істотами: дракон, змій, баба-яга, чудовисько тощо. Потрапляють у незвичайні ситуації. Час і простір, де відбуваються події, теж незвичайні. Підводне царство, країна ельфів тощо. Герої та героїні долають неймовірні випробування. Перемогу над злом їм завжди допомагають здобути чарівні предмети: жива і мертва вода, чарівні меч, паличка, яблуко, літаючий килим, чоботи-скороходи, шапка-невидимка тощо, а також персонажі, які здатні творити дива. В основі сюжету чарівних казок подорож, розгортання дій в дорозі або в пошуку чогось чи когось. За свої чесноти герої та героїні у нагороду отримують любов, щастя і багатство. Соціально-побутові казки. Основну увагу в соціально-побутових казках зосереджено на повсякденному житті людей і стосунках між ними. Вони прославляють розум, працьовитість, доброту, здатність протистояти складним обставинам, боротися за кохання та щастя. Їхніми персонажами є кмітливий солдат, наймит, бурлака, селянин, мандрівник, бідна дівчина, мудра і працьовита, дурень, який виявляється найрозумнішим, падчерка, яку гноблять мачуха та її донька, сварлива жінка, багатий, але нерозумний пан та інші. Нерідко діють узагальнені образи: правда, кривда, доля, лихо, щастя. Соціально-побутові казки насичені реаліями людського побуту: речі вжитку, їжа, посуд, помешкання, одяг тощо. Простір і час теж здебільшого конкретні, а мова персонажів індивідуальна.
Фольклор від англійського folk – народ, люди, і lore – мудрість, знання. Або усна народна творчість, усна народна словесність, народно-поетична творчість, сукупність творів колективного походження, що виникли в глибоку давнину, існували в усній традиції як утілення народних уявлень про світ, природу, моральні якості тощо та ідеалів. Народна казка – епічний сюжетний твір про вигадані події та явища, які сприймаються і розповідаються як реальні. За що ми любимо українські казки? Головними джерелами народної моралі є повага і любов до праці та волі. Це відтворено в українських народних казках, персонажі яких вправні, кмітливі люди праці, коваль, селянин, хлібороб, жінка або дівчина-трудівниця. І борці за волю, козак, гайдамака. У них особливо важливі повага до свого родоводу, цінність сім'ї, ідеали добра і краси. Тому ці казки завжди засуджують тих, хто не шанує своїх батька і матір, живе нечесно, дбає тільки про себе, порушує слово. Три горішки для Попелюшки. Народна казка про Попелюшку відома у викладі Шарля Перо, братів Якоба і Вільгельма Грім та інші. Вона має понад тисячу інтерпретацій у різних народів світу. Одна з них – чудовий кінофільм «Три горішки для Попелюшки». Режисер Вацлав Ворлічек, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Тут, як і в народній казці, діють зла мачуха, її пихата донька, король та королева, принц, який закохався в бідну падчерку, котра постала перед ним в образі загадкової красуні. Та все ж таки кінофільм і казка різняться. У гості до Вольта Діснея. Уперше казку про Білосніжку і семеро гномів записали і опублікували тисяча дев'ятсот дванадцятого року німецькі збирачі фольклору Якоб і Вільгельм Грім. А тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року всесвітньо відомий режисер і продюсер Вольт Дісней зняв перший в світі анімаційний фільм «Білосніжка і семеро гномів». А ще він мріяв про створення парку розваг, де було б відтворено все те, що в мультиках і казках. Такий парк відкрито тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Анагаймі, штат Каліфорнія, США. Його називають Діснейленд.